Нікуди не спішити, не мати якогось страху, не боятися. От. Робити те, що тобі подобається, те, що приносить користь людям, бути з людьми, які тебе надихають, відчувати гармонію всередині себе, відчувати гармонію до людей, відчувати позитив. От. Бути в тих місцях, які тобі подобаються. Не поспішати, бути частиною цієї всієї енергії, яка є навколо. Тобто робити то, що приводить тебе до твоєї місії, яка є в тебе на цій землі, от, і бути частинкою цього всього, і просто виконувати е, свою місію на цій землі. От в цьому і заключається щастя, щоб не боятися, не мати якогось страху, е, не думати про майбутнє, не думати за минуле, а жити теперішнім днем. От. Чути спів пташок, чути подих вітру. Е, Навіть коли йде дощ, але тобі треба кудись йти, ти туди йдеш, все рівно на той дощ, все рівно на якісь проблеми. Немає ніякої паніки, немає поспіху, бо всьому є свій час. От. І для всього прийде свій час.